Вітаю, друзі, і одразу запитання, хто забив найкращий гол цього вікенду? Можете написати у коментарях, і невже хтось скаже, що Кріштіану Роналду?
What a goal from Cristiano Ronaldo! A world-class free kick from a world-class player.
Ой ні, ні і ще раз ні, тому що найкращий гол, а точніше два, забив Віктор Циганков, ще й в ворота кого? Райо Вальєкано, це та сама неадекватна команда, ну точніше неадекватні в них вболівальники, які зірвали трансфер Романа Зозулі до цієї мадридської команди свого часу. Мовляв, надто вже великий патріот України Зозуля і націоналіст, бо вболівальники Райо Вальєкано мають комуністичні такі лівацькі, я б навіть сказав би, шовіністичні та навіть ватні проросійські погляди, а тому матч Циганкова і його голи ще більш приємніші для нас. 7 матчів, 3 голи і 3 гольові передачі в складі Жирони. Просто в екстазі як торсида цієї каталонської команди, так і, звісно, журналісти і експерти. Жирона вже називає і Циголков, і Цигангол нашого Віктора, який спершу забив у першому таймі, зігравши дуже вдало, як справжній голеадор на добиванні. До речі, Райо, забивши 2 голи, не змогло реалізувати пенальті, а тому в Жирони був шанс врятуватися, відігратися. Його зміг реалізувати тільки Віктор Циганков, українець в другому таймі прекрасним, розкішним ударом зрівняв рахунок, так і зіграли. Тож в Іспанії вже всі розуміють, що народилася нова зірка, тому я не здивуюся, якщо влітку ми Віктора побачимо, скажімо, десь в Манчестер Сіті або ж в Барселоні, але, звісно, для початку треба в такому ж ритмі і дусі зіграти і в матчі проти збірної Англії на Вемблі. Мадридський Реал нашого Андрія Луніна в Ель Класико на Камп Ноу поступився Барселоні з рахунком 2-1. Український голкіпер весь матч провів у запасі, а Барса отримала 12-очкову перевагу і відкриває фактично собі шлях до чемпіонства Прімери. Гра Віктора Циганкова заслуговує на величезний лайк, але так само я прошу про лайк і цьому відео, друзі. Окрім того, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls, і тільки разом ми зможемо досягти цифри в 1400 підписників.
Чи не найбільше цього вікенду ми чекали на українське дербі в англійській прем'єр-лізі. Михайло Мудрик і Челсі проти Евертона Віталія Миколенка. Щоправда, Шон Дайч та Грем Поттер думали інакше, а тому перший лише наприкінці поєдинку випустив Миколенка, ну а другий, тобто Поттер, взагалі протримав весь матч на лавці нашого Мудрика. А от Миколенко, який вийшов за рахунку 2-1 на користь Челсі, дав передгольову передачу, ну і своєю грою вкотре вчергове змусив якомога більше компліментів на свою адресу говорити вболівальникам ірисок, які справді визнали, що Миколенко не тільки надійний в захисті, але й дуже працездатний і активний у нападі. А тому я вважаю, що саме Віталій має виходити в основі збірної України на матч саме зі збірною Англії, теж в цьому місті в Лондоні 26 березня. Хто також абсолютно точно вийде в основі збірної України, то це наш Олександр Зінченко, справжнісінький лідер лондонського Арсеналу. Недарма ж і його гол ворота Астон Вілли визнали найкращим у лютому, так само, як і самого Зінченка кращим гравцем місяця. Але для того, щоб підтверджувати цей статус, йому навіть не треба забивати чи віддавати гольові паси. Він знову вийшов в основі і допоміг Арсеналу розгромити Крістал Пелес з рахунком 4-1, тож Арсенал продовжує впевнено лідирувати, а ми будемо вірити, що саме червоні лондонці, команда Мікеля Артети, і стане разом з Зіною чемпіоном Англії. У французькій лізі 1 наш Едуард Соболь хоч і зіграв близько 10 хвилин, але тим не менше зробив досить вагомий внесок у перемогу своєї команди над Осером. Страсбур переміг 2-0 і справді дуже важливі 3 очки у боротьбі за виживання в еліті французького футболу. Руслан Маліновський вийшов в основі марсельського Олімпіка і допоміг Марселю обіграти Реймс на виїзді з рахунком 1-2, тож Марсель скорочує відставання від Парі Сен-Жермен до 7 очок. Команда Маліновського нині на другій сходинці. Ну і також, друзі, за тиждень до матчу збірних України та Англії не можна не сказати про 18-й тур української прем'єр-ліги з футболу, який був присвячений пам'яті загиблих героїв наших ультрас, представників футбольної фан-спільноти. Ну і відповідний тур проходив у запеклих поєдинках. Не було матчів, де була б велика перевага, в основному це або мінімальна перевага, або ж нічийні результати. Так сталося, починаючи з п'ятниці. Олександрія з Металістом Зіграли 0-0 в нічию, знову нічия у Ротаня і Олександрії з початку цього календарного року від 3-3, 2-2, 1-1 і тепер до 0-0. Жартують навіть про мінус 1 в майбутньому, хоча нічия з англійцями може стати непоганим бонусом для збірної країни. Я нагадую, що Ротань також в нас виконувач обов'язків головного тренера національної нашої збірної. В суботу були інші матчі, досить сенсаційні. Ворскла Металіст 19-25 0-0, Львів Кривбас 2-2. Ну і нарешті відзначаємо перемогу Верес Дніпро 1 0-1. Дніпряни підопічні Кучера нарешті перемагають після поразки від київського «Динамо» та нічиєї з вже згаданою нічийною Олександрією. Ну а з приводу сенсацій, то це поразка в Києві на стадіоні «Динамо» імені Лобановського динамівців від Луганської «Зорі» 0-1. Але тут питання, чи це сенсація? Напишіть, до речі, в коментарях з приводу і української прем'єр-ліги, з приводу виступів «Динамо Київ», яке знову поступається, тому скоріше за все навіть не те, що вже перше чи друге, а й третє місце, на якому якраз тепер Луганська «Зоря» для підопічних Мірчі Луческу будуть за велике щастя, ну і навряд це їм вдасться досягти. У неділю продовжився тур, Інгулець поступився Чорноморцю 1-2, і так само Минай на виїзді обіграв Колос Ковалівку. Ну і один з центральних поєдинків туру, зустріч донецького «Шахтаря» з львівським «Рухом». Тут 2-0 завдяки голам Матвієнка та Дмитра Криськіва. Ще, до речі, один збірник Піхальонок забивав у складі Дніпро-1. Тобто, як бачимо, представники збірної в УПЛ теж розігріваються перед підготовкою до матчу зі збірної Англії. Тому сподіваюся, що наша збірна підійде у найкращих кондиціях. Ще раз прошу, напишіть у коментарях, який матч сподобався і серед наших легіонерів в Європі і в УПЛ. Так само, крім того, попрошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підтримуйте канал Legendary Balls, підпишіться, дуже вас прошу. Ну і дякую за увагу. Я, Ігор Мартиненко, бажаю вам всього найкращого, хай все буде добре, а Україна, звісно, перемагай!